Там Букінгемський дворець. Значить, я де? Значить, я в Лондоні. Завтра у нас дев'ятнадцяте липня. Відповідно, наш козак втретє, якщо я не помиляюсь, втретє стане чемпіоном, абсолютним чемпіоном хевівейту. Дасть піздюлей Дюбуа, само собою. Це причина, чому я приїхав в це фантастичне місто. Надіюсь, що мене не арештують, бо я вже відчуваю приплив настрою, я відчуваю приплив сили. І ще я кричу під Букінгемським дворцем, я не знаю, чи це хороша ідея, але поки що в мене ніхто не стріляє. Я чекаю на сестричку, кстати. Сестричка має приїхати чуть-чуть пізніше, в мене є час. Буду показувати Лондон. Вон, блядь, вон там Карл Третій сидить. По цьому я можу судити, що Карл Третій не дуже любить гостей приймати в себе на подвір'ї. Передові технології спостереження. Дивись, я зараз буду знімати камеру. Здоров. Отак от. Не, не хоче нас бачити Карл Третій в себе на дачі. Отам. Але я не обіжаюся, йду маячити в нього перед вікнами. New Scotland Yard. Мене ніхто не арештовує. Значить, можливо, ми з ними навіть будемо дружити цього разу. Не так, щоб я, блядь, йшов до них там звертатися. Хоча б так, щоб, блядь, мене в участок не забрали. Як в Лос-Анджелесі.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляй його нахуй.
Там дискотека. Там дискотека. Я тверезий, я не п'ющий. Лондонське око, воно за всім слідкує. На дискотеку можна зірватися, звісно. О, тут фотки роблять. Ми не будемо заходити в фотосесію чужим людям. А в них там двіжуха, мені подобається. Там, там. Честь. Та мене і так нікуди сьогодні не пустять. Я вдітий, як, блядь, Сі Джей.
Oh shit.
Сі Джей.
Here we go again.
Уляна, пакуйся. Лондон нас вітає пиздатою погодою британською.
Лондон!
Це National History Museum у Лондоні, який був побудований у тисяча вісімсот вісімдесят першому році у стилі неороманської архітектури, схожий на собор науки. Тут понад вісімдесят мільйонів експонатів, динозаври, метеорити, скелети доісторичних істот. Вхід абсолютно безкоштовний, тому ми вирішили, що це найкраще місце для того, щоб висушити наше взуття. Національний історичний музей Лондона. І це ми тільки додумались так зробити. Будемо шукати сушку в туалеті і сушити капці. Тут такі, коротше, коти. Наша прогулянка без взуття в Національному лондонському музеї продовжується. Нам кинули респект за нашу винахідливість в сушінні взуття. А тут риба. Риба. Вон там. Ми залишили капці і їх спіздили. <laughs> Але ми запитались в людей, які там сиділи, начебто це зробив персонал, аби нам шукати наші капці.
Я так розумію, що ти не паришся.
Вообще похую.
Вон мої педалі, їх заникали. Йдемо говорити з ними, щоб вони вернули нам наше взуття, бо не прикольно буде по Лондону гуляти в носках. <laughs>
Жога в нього якась.
Треба було погуляти. Що?
Я би теж.
Щось я їм кинути поїсти? Вони не вивезуть мене звідси. Конечно. Тільки не кусай мене. Нам вдалося е- знайти наше взуття, їх забрав стаф.
Вони ніхуя не підсушилися, бо я підозрюю, трошки вони підсушилися. І ми пішли в парашу сушити на такій сушці для рук. Зараз є нормально, не мусимо купляти нове взуття, бо виходимо в свому. Це радує. Що? Я динозавр. В натурі чую, Улян. А ну ще раз щось скажи. Підписчикам щось скажи. Чути, чути, давай. Треба, треба казати. Добрий, добрий, добрий. Добрий, добрий, добрий. Золотий динозавр. Це з колекції, напевно, Януковича.
Забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Здоров, братішка. Що там в тебе? Як день пройшов?
Отъебись.
А цей дивися, який шаман. Він це шипить. You aggressive? Виходимо з матриці. Червоне світло, Букінгемський дворець. Ми йдемо туди. Ми сьогодні будемо вболівати за нашого козака. Сьогодні тільки Усик стане абсолютом хевівейту. Вон дівчатка фоткаються. Я з ними фоткаюся. Hello, hello. Отак от все робиться. Там ближче. Всі будуть розступатися. Бо кажу, ми, ми в не матриці, ми в не матриці, ми завжди ламаємо рамки, да? Золота статуя. Усик сьогодні. Наш козак. Усик! Усик! Тільки Усик. Дюбуа получає піздюлей нині. Запам'ятайте всі. Таймс-сквер цікавіший. Але теж можна реклами надивитися тут, якщо постояти трошки довше. Думаю, що вона тут міняється. Відправляємося на арену. Лондон – одна з головних світових столиць боксу. Тут проходили легендарні бої, які змінювали історію цього спорту. Від старих арен, де боксували справжні вуличні бійці, до сучасного Вемблі, який збирає десятки тисяч фанатів. У британців бокс – це не просто вид спорту, це частина культури, гордість і традиція, яку вони передають з покоління в покоління.
Що таке зробив? Ми за Усика, блядь, наш козак сьогодні. Наш козак сьогодні роз'їбе. Яка ззаді мене. Я не знаю, що це таке. Радуга. Просто радугу намалювали так. Ні з того, ні з сього. Так, там щось. Shadow boxing. Я хочу shadow boxing. Я хочу туди. Кого піздите?
Q R code, you're in the prize draw for a P S five and a signed boxing glove. As this chap hits eight eighty. Well done, mate. He's got his, he's got his TalkSport Bet cap. Will he wear it is another story. I don't know about that.
Все, так є. Атмосфера. Ахуєнна. Ще буде краще, коли Усик дасть піздюлей йому. Це ж зараз початок карду, а вже стільки людей. Жити з вікнами тут, а на Вемблі, та це йобнутись можна, напевно. Сьогодні буде голосно. Вот сам стадіон легендарний. Дивися, тіпчики щось кидають в людей знизу. Дивися, які кумедні типи.
And still I B F Intercontinental, W B A Continental, and now the W B O International Light Heavyweight Champion, Daniel Lipton.
Браття козацького роду.
Wembley, are you ready? Let's get this party started!
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило.
Magazine champion, the reigning, defending, undefeated W B C, W B A, W B O, I B O, heavyweight champion of the world,
А тепер перемістимося на місця тих, до кого скоро завітає податкова, щойно побачить суму в чеку за квиток. У середині п'ятого раунда Усик забирає титул I B F у британця, стаючи абсолютним чемпіоном хевівейту. Да! Саня красава! Красава!
Heavyweight champion of the world, the fighting pride of Ukraine, Alexander
Все, я йду з Вемблі. Мені показував ізначально півтори години ходом. Я досить впевнено тримаю марш. Зараз мені лишається, ну, Google карти показують, сорок хвилин. Саня красавчик в п'ятому раунді зложив. А Дюбуа це був піздець. Причому біля мене сиділи британці, такі тіпчик з кульчиком. І, короче, на приколі вони там сиділи. <laughs> Як проїбав їхній, бля, кумир, так встали і пішли. А кричали, мичали там піздець.
Саня, блядь, він непереможний, просто непереможний. От скільки перед, перед ним що лишилося боїв, стільки він роз'їбе. Я в цьому взагалі не, ро- не сумнівався. Мужику тридцять вісім, а він зложив двадцять, блядь, лі, двадцять скільки, восьмилітнього вроді би, на канвас в п'ятому раунді. Це просто фантастично. І атмосфера там неймовірна. Я надіюсь, ці всі відео передадуть атмосферу Вемблі. Зараз не на самих прогулочних вулицях Лондона, але мені тут подобається. Тут своя атмосфера. Я зірвав голос. Звичайно, само собою, як може бути по-інакшому. От така творчість, я думаю, що може існувати. Немає ніяких додіків, які підписуються, тегають, пишуть хуй і так далі. Дуже все акуратно, класно і гарно зроблено. Мужик в юбці і в рогах. Ладно. Але ми попали на таку от вулицю, де багато людей. Шукаємо кавусю. The real skater, the real skater. Вот, вот так.
Берлінгтон Аркейд, відкритий у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, перша крита торгова галерея Лондона, прообраз сучасних молів, побудована за наказом лорда Берлінгтона, щоб його дружину не турбували вуличні торговці.
Найстаріший мол Британії. Ми йдемо туди на закупи, дивитися на одяг за тисячі фунтів. Ми в Єгипті. Запах гірший, ніж в Єгипті, якщо говорити відверто. Отам, де духи продають, там не можна витримати п'ятнадцять хвилин. От, о, очки, це щось для мене, очки. Я люблю дорогі очки. Тут а, сумочки Gucci по тисячі сімсот фунтів ми бачили. Це єдина річ, яку ми подивилися на ціну. Я тут побачив магазин Gucci для малих дітей. І знаєте, так на майбутнє, якщо ви думаєте, що еліти нормально ходять в туалет, то ні, я вам не рекомендую, бо туалет такий, як всюди. Краще сходіть в Макдональдс, мені здається, що там більше дбають про чистоту. Але зато, да, тут все так пафосно, круто, і дітям купляють одяг Gucci. Коли я виріс з такою думкою, що не купимо тобі, бо в тебе швидко нога росте і так далі. Тут всім похуй, але, коротше, в туалет тут не варто ходити. Варто прийти подивитися на багатих або на туристів, таких як я. Отакий ліфт класний.
Прикольно.
Це не Хогвартс, це Королівський суд Лондона, розташований в центрі міста. Побудований у готичному стилі і відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят другому році королевою Вікторією. Тут розглядають цивільні та апеляційні справи. Це, по суті, серце британської юстиції.
Хаттон Гарден. Це місце було ограблене пенсіонерами. Через ці двері сталося пограбування. сімдесятичотирилітній громадянин Англії організував злочин, який іменували історичним. Винесли вони в дві тисячі п'ятнадцятому році чотирнадцять мільйонів фунтів з цього об'єкту. Це вулиця з ювелірними прикрасами. Наразі все тут закрито сьогодні, бо неділя.
В Лондоні це нормально йти вповз старовинну будівлю, якій кілька сотень років, і за пару хвилин опинитись серед хмарочосів із скла та бетону. Місто ніби одночасно тримає одну ногу в минулому, а другу в майбутньому.
В тисяча сімдесят восьмому році був збудований замок. Служив різним всяким. Там зоопарк навіть був. Скарби ховалися, людей страчували. Таке веселе і сумне місце одночасно.
Немножко текст по-дебильному написан.
І зразу напроти нього Таворський міст, побудований в дев'ятнадцятому столітті. Також вражаюча споруда. Туди можна було б забратися наверх, якби була не неділя і не було мені впадло.
Yeah. Okay.
Тут відчувається, ніби повернувся в Америку. Даже Chase Bank. Тут, там Revolut. І всюди висотки. Мені це також подобається, цей район. А там сідає сонце на вечірньому краєвиді Лондона. Зараз туди підійдемо, також покажу все.
От ми попали на верхній поверх автобусу, і ми перебігли дорогу, якраз автобус почав від'їжджати, наш. Я йому помахав, типа, зупинися, братан. Він мені показав пальцем, туди, туди. Ми думали, що він зупиниться, коротше, просто на дорозі, ми туди запригнемо. А він нам показав на зупинку, що ми маємо туди підійти. І я коли побачив, що він нас чекає, ми почали просто бігти до нього. Коли ми туди прибігли до нього, він нам сказав, що no pay, ми їдемо далі. Просто автобус стояв, чекав на нас, поки ми до нього підбіжимо, бо я попросив мужика нас прийняти. Оце нормальне, нормальне відношення до пасажирів. Красавчик. Пішохідний підводний перехід, кстати, на секундочку. Спускаємося вниз. Люди без емоцій кожного дня по ньому ходять, напевно. Люди гуляють собі. Ми тільки вийшли, получається, з підводного <laughs> переходу, і тут зразу нас зустрічає такий корабель парусний. Так, я хотів показати пункт нульового меридіану, але нахуй здався пункт нульового меридіану, якщо тут такі красоти Лондона.